Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі SweetTrainingFit. І сьогодні в нас пілатес з гантелями. Працюємо. Займаємо вихідне положення. Опускаємось донизу. Маківка і куприк потяглися в різні боки. Перша вправа сотня. Ноги залишаємо на ширині тазостегнових суглобів, стопа, коліно і стегно в одній площині, скрутка до початку лопаток і працюємо руками. Глибокий вдих – 3 удари, глибокий видих – 3 удари. Намагаємось тримати позу статичною. Працюємо в плечових суглобах. 8-10 повторень, 8-10 циклів дихання. Закінчили. Переходимо до наступної вправи. Змінюємо вихідне положення. Вихідне положення сидячи. Маківка тягнеться догори. Ноги залишаються статичними і виконуємо артикуляцію хребта. Глибокий вдих, опускаємось. І на видих поволі піднімаємось догори. Сидимо на сідалічних буграх. Вдих, ноги статичні. І видих. Потяглися маківкою догори. Виконуємо 8-10 циклів дихання.
Йдемо далі. Вихідне положення лежачи на спині. Відкладаємо гантелі, ногами потяглися в стелю і виконуємо роловер. Потяглися в протилежний бік і поволі, розтягаючи хребет, кладемо тулуб на підлогу. Вдих, потяглися, ноги в паралелі з підлогою. І на видих відводимо ноги від себе. Коли відводимо ноги від себе, є провокація підняття поперекового відділу. Зверніть увагу, він в легкому торканні з підлогою. 6-8 циклів дихання. Працюємо в комфортному темпі. Ми закінчили. Змінюємо вихідне положення. Ноги в положенні тейбл-топ. Скрутка до початку лопаток. Зверніть увагу, гантелі я тримаю в руках і потяглася вперед за ногою, подовження однієї ноги. Працюємо по черзі права, ліва нога. Видих, вдих, видих, потяглися, темп комфортний, вдих. Працюємо поволі.
8-10 циклів дихання на ваш розсуд. Змінюємо вихідне положення. Вихідне положення в нас сидячи. Ноги на ширині тазостегнових суглобів, стопи флекс. Сидимо на сідалічних буграх, маківкою потяглися догори. Подовження хребта. Працюємо вдих, потяглися. І видих, повертаємося в вихідне положення. 8-10 циклів дихання. Повертаючись в вихідне положення, не забудьте про осьове витяжіння. Кожного разу ми ніби подовжуємо хребет, ніби ростемо догори. Ми закінчили. Переходимо до наступної вправи. Ротація в поперековому відділі, скрутка в нас. Відкриваємо руки в сторони, так, щоб бічним зором ви бачили долоні або гантелі. Ноги статичні. Виконуємо ротацію в поперековому відділі. 6-8 повторень, 6-8 циклів дихання. Працюємо далі. Змінюємо вихідне положення. Зверніть увагу, я переходжу на живіт. Ноги на ширині тазостегнових суглобів, п'яти дивляться догори.
Центр тіла в легкому тонусі, осьове витяжіння в мене в паралелі з підлогою. Руки я витягаю вперед разом з гантелями. І по черзі піднімаю праву, потім ліву руку. Працюємо вдих і видих, вдих, видих. Працюємо в комфортному темпі. Повторюємо 10-12 циклів дихання. Зверніть увагу в роботі ноги. По черзі піднімаю праву, потім ліву ногу. Працюю вдих і видих. П'ята дивиться догори, коліно в підлогу. Уявіть, що ви щось тяжке піднімаєте ногою. Вдих і з супротивом видих. Ще один вдих, видих. Виконуємо 10-12 циклів дихання. Йдемо далі. Зверніть увагу, я згинаю локті так, щоб кут в ліктьовому суглобі був 90 градусів. І по черзі працюю з підйомом корпуса, руки статичні, підйом до початку ребер, шийний відділ подовжений і піднімаю дві ноги одночасно. Вдих працюємо, видих, вдих і ноги в роботі видих. Працюємо 8-10 циклів дихання. Повна вправа – це 2 цикли дихання.
Йдемо далі. Зверніть увагу, вихідне положення. Лікті я згинаю і стаю на них. Від маківки до куприка одна рівна лінія. В роботі м'язи живота, і ми по черзі працюємо ногами. Працюємо вдих і видих, видих, видих. Скорочуємо стопу. Видих, видих, вдих. Видих, видих, вдих. Якщо не встигаєте працювати із стопою, нічого страшного. Ми закінчили. Змінюємо вихідне положення. Зверніть увагу. І не забудьте взяти гантелі. Ноги на ширині тазостегнових суглобів, стопа коліно стегно в одній площині. Руки з гантелями в нас лежать на стегнах. Виконуємо вправу плечовий міст. Працюємо вдих і на видих піднімаємо таз, поперек і залишаємось в зоні плеч. Колінами потяглися в верхній точці вперед і в діагональ. А стопою ніби витягаємо каремат з-під себе. І також поступово опускаємось таз останній. Видих, працюємо догори. І вдих. 6-8 повторень. 6-8 циклів дихання.
Змінюємо вихідне положення. Вихідне положення лежачи на боці. Ноги складені під кутом 90 градусів. Нижня рука як подушка, на якій ми лежимо. Осьове витяжіння в паралелі з підлогою. Вільна рука перед грудним відділом. Працюємо глибокий вдих і на видих потяглися догори. Тіло має утворити м'яку дугу. Зверніть увагу, є провокація роботи шийного відділа. Він статичний і подовжений. Видих, вдих і видих. Працюємо 8 циклів дихання. Залишаємось в вихідному положенні, вирівнюємо робочу ногу. Руку з гантелі покладіть на стегно, працюємо вдих і на видих піднімаємо ногу догори. Уявляємо, що ми піднімаємо щось дуже тяжке. З супротивом видих і з таким же супротивом опускаємо донизу вдих. Видих, вдих. 10-12 циклів дихання. Змінюємо робочу сторону. Перевіряємо вихідне положення і працюємо глибокий вдих і на видих підйом.
Видих, вдих. Працюємо в комфортному темпі. Не забувайте, маківкою тягнемося в діагональ на підйомі. Шийний відділ подовжений, ноги статичні. Зверніть увагу, я беру гантелі в руки і подовжую робочу ногу. Гантель в мене лежить на стегні з робочою рукою. Допрацюю вдих і на видих з супротивом підйом. Ноги вдих з таким же супротивом, тільки торкання і підйом. Працюємо в комфортному темпі. Один рух витікає в інший. Без пауз. 10-12 циклів дихання. Змінюємо вихідне положення. Зверніть увагу. Переходимо в роботу позиція на 4, ноги на ширині тазу стегнових суглобів, кут в колінному суглобі 90 градусів. Спина в нас в нейтральному положенні. Долонь стоїть під плечовим суглобом. В роботі одна рука. Взяли гантель в руку і працюємо в плечовому суглобі робочої руки. Маківка і куприк тягнуться в різні боки. Працюємо вдих і підйом, видих. Вдих і підйом, видих. В комфортному темпі. 8 циклів дихання і змінили робочу руку. Вдих, видих.
Закінчили з руками. Переходимо в роботу з ногами. Зверніть увагу. Позиція на 4. Вирівнюємо ногу в паралелі з підлогою. Працюємо вдих і удар. Потяглися коліном до плечового суглоба, видих. Видих, вдих. При цьому намагаємось залишити корпус статичним. Вдих, потяглися, видих. Вдих, видих. 8 циклів дихання. Змінюємо робочу ногу. Потяглися вдих і видих. Вдих, видих. Ми закінчили. Змінюємо вихідне положення. Вихідне положення в нас сидячи. Розкриваємо руки під углом 90 градусів і закріпляємо вправу ротація в поперековому відділі. Ноги статичні, стопи флекс. На ширині тазу стегнових суглобів маківкою тягнемося догори. Сидимо на сідалічних буграх. Якщо не виходить сісти рівно, зігніть, будь ласка, ноги в колінах, але сядьте рівно.
Вдих, ротація, видих, вдих, видих. Змінюємо вправу. Модифікація вправи піла. Працюємо вдих і ротація, рівна спина, нахил вперед до внутрішньої поверхні стопи. Вдих, зовнішня поверхня стопи. Вдих, видих, зовнішня поверхня стопи. 8 циклів дихання. Ми закінчили. Працюємо глибокий вдих, потяглися, видих. Ще один вдих, видих. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. До зустрічі!